Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись. Спинки розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи всі взялись. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів, чи відома вам температура повітря? Дякую, тепер ми знаємо, як себе почуває ненька Україна. Давайте вивчимо нове. Тема нашого уроку – атмосфера і погода. Що ж таке атмосфера? Атмосфера – це суміш газів, які оточують Землю та утримуються нею завдяки силі тяжіння. Відкрийте свої підручники на сторіночці 90. Прослідкуйте за мною. Атмосфера Землі формувалася мільйони років, перш ніж стала придатною для життя. Розгляньте малюнок і обговоріть, з яких газів складається атмосфера та яке значення вони мають для всього живого на планеті. Який газ займає найменшу частинку нашої атмосфери? Так, вуглекислий газ. Вуглекислий газ потрібен рослинам для фотосинтезу. Він утримує тепло і запобігає різким перепадам температур. Який газ іде наступний за величиною? Так, це кисень. Більшість живих організмів потребує кисню для дихання. І найбільшу частину нашої атмосфери займає азот. Азот є елементом білків, з яких складається все живе. Спробуйте дати відповіді на питання. З яких газів складається атмосфера Землі? Якого газу в атмосфері найбільше? Якщо виникли труднощі при відповіді, поверніться до сторіночки 90.
Підсумуємо. Основними складовими повітря є азот і кисень, а також невелика кількість вуглекислого газу, водню та інших газів. Прочитайте акровірш, який ви бачите на екрані. Яке слово в ньому сховалося? Так, погода. Зміни, які відбуваються в цьому шарі повітря над певною місцевістю в певний час, називають погодою. Показники, які характеризують стан погоди. Температура повітря, вологість повітря, опади, сонячне випромінювання, атмосферний тиск, сила і напрям вітру, хмарність. Як виникає вітер? Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем. Від землі нагрівається і повітря. Тепле повітря легше за холодне. Тепле повітря піднімається вгору, а холодне повітря опускається на його місце. Ось і виникає вітер. Відкрийте книжечки на сторіночці 91. Прочитайте, будь ласка. Дайте відповіді на питання. Що таке погода? Як утворюється вітер? Які ще погодні явища утворюються через вплив сонця? Спасибі, дітки! Настав час відпочити. Встаньте, будь ласка, та повторюйте рухи.
Молодці, дітки, сідайте. Синоптика – це наука про погоду та її передбачення. Синоптики та метеостанції проводять спостереження за всіма явищами природи – швидкістю та напрямком вітру, хмарністю, температурою повітря, атмосферним тиском і визначають стан погоди на завтрашній день, на наступний тиждень і навіть на декілька місяців вперед. Для прогнозування погоди синоптики користуються сучасними приладами, запускають супутники в космос, використовують спеціально обладнані судна у морі. Розгляньте малюнок. Чому північний і південний пояси найхолодніші, а тропічний найспекотніший? Сонячне проміння освітлює нашу Землю під різними кутами. Тому вчені виділили 5 основних теплових поясів. Холодний пояс, помірний пояс, жаркий пояс, помірний і холодний.
Що ж таке клімат? Клімат – це сукупність погодних умов, характерних для певного теплового поясу, від яких залежить природа впродовж багатьох років. В Україні помірний континентальний клімат. Дітки, вашим домашнім завданням буде читати сторіночку 90-91 і переказувати. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте в кінці уроку? Що б хотіли дізнатися? Молодці! Дякую за увагу. До побачення!